Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми знову будемо говорити по темі недільного Євангелія, неділі чотирнадцятої по зелених святах. Перш за все я зачитаю Євангеліє, а потім ми продовжимо нашу розмову. Євангеліє від Матфея, двадцять другий розділ, перший чотирнадцятий вірш. Розповів Господь притчу оцю. Царство Небесне подібне на царя, що справив своєму сину весілля. Він післав своїх слуг закликати запрошених на весілля. Але вони не захотіли прийти. Тоді він знову післав інших слуг, кажучи: зверніться до запрошених, ось я обід мій приготовив, заколото волів та підгодовану худобу, усе вже готове, ідіть на весілля. Та ті цим знехтували і пішли собі. Хто на власне поле, хто до свого крамарства, а інші, схопивши слуг, познущалися з них і побивали. Рознівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він промовив до своїх слуг: весілля готове. Але запрошені були негідними. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки зустріли, злих і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Коли ввійшов той цар, щоб подивитися на своїх гостей, то побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як то ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому руки і ноги та киньте, викиньте його геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрежет зубів, бо багато є закликаних, але мало є вибраних. Ми бачимо, що Церква Христова знову ставить перед нами в недільному євангельському читанні притчу, якою Господь звертається до своїх слухачів. Звичайно, що сама, самий засіб притчі або тематика притчі, вона, я вже говорив не раз, це наскільки багатогранна, що вона стосується до всіх слоїв е, суспільства.
І її можна е, сприймати в різних таких площинах е, розуміння. Тому що вона була і сказана до тих, хто був його слухачами, які не сприймали Христа як Месію. Вона була також само і пророчим месіанським, месіанську вказівку на те, що Церква Христова буде вбирати в себе не тільки Боговибраний народ, але й всі народи, які прийдуть до Христа. Вона також стосується особисто кожного з нас. Не тільки тих, що його слухали, а тих, що пізнають істину через пізнання Святого Письма із Святої Євангелії. І тоді ми повинні відповісти собі на таке питання. Хто ми є у вимірі нашої духовності і релігійності через призму цього повчання? Вибрані чи тільки звані? Чому саме так може стоїть питання? А питання стоїть дуже відкрито. А відкритість полягає в тому, що наскільки ми розуміємо самих себе у вимірі часу і в вимірі простору. І якщо ми підходимо до цього, тоді ми е, бачимо, що не все так гладко на нашій життєвій дорозі, де би ми могли пов'язати духовне і матеріальне, матеріальне і духовне. От часто, розумієте, сьогодні духовне вважається тільки споглядацьким, або зі сторони споглядання. Концерт, кіно, вистави. От говорить, оце культура, оце духовність. Але духовність, вона не є споглядацькою. Духовність – це перш за все углублення в глибини е, свого внутрішнього світу. Це зустріч з самим собою і з Творцем. І тоді духовність набуває тих е, забарвлень, тих властивостей, які е, дають можливість нам розуміти, пізнати і відповідати на дуже багато-багато питань. І в тому числі, е, як пов'язане духовне і матеріальне в моєму життєвому вимірі. Є такий російський письменник Мамлєв, який в своїй книзі «Після кінця» От описує такий епізод. Америка, вищий навчальний заклад, факультет релігіознавства, і пастор веде лекцію, проводить лекцію на тему нагірної проповіді. Я думаю, що всі знають, що таке нагірна проповідь. Це блаженні і перечислюються віки. І от студент піднімає руку і задає питання. Скажіть, будь ласка, а що заплатили Христові за е, цю проповідь? Сконфужений е, пастор каже, нічого не заплатили. Ну, якщо нічого не заплатили, значить вона нічого не варта, вона маловажна. Яка, для чого тоді обсуджувати її? Розумієте, от е, як часто людина, перетворившись в споживача, старається підійти до розрішення питань з цієї сторони своєї діяльності. Значить, таке поняття, як духовність, воно втрачає своє значення, значимість свою. На перше місце стає хліб насущний, його способи, його е, е, праці, верніше, над ним і, і в ім'я нього. А решту це все таке е, видумане. От чому саме і світ е, людини е, втрачає цю домінанту духовності, в якій е, сприймається тільки одне споглядання і матеріальна сторона. От е, євангеліст акцентує на цьому, що Христос, звертаючись до своїх слухачів, в притчі якраз і ставить е, якби акцент оцей. Одні пішли до свого крамарства, другі пішли до іншої своєї справи, нехтуючи е, запрошенням цього царя. Нехтуючи. Але давайте подивимося ближче на себе. А часто ми не нехтуємо цим же самим. Голос дзвона церковного в недільний день кличе нас до храму. До храму своєї душі. До храму, де ми зустрічаємося один на один, перш за все з, з Богом і з собою.
Скільки <clears throat> часто перепон, е, я би сказав, таких незначимих, побутових, виникає на, на, на шляху до храму. Надзвичайно багато. То я хочу відпочити, то я хочу піти зайнятися е, своїми справами, то я хочу піти на річку і так далі, тому подібне. Тобто я займаюся побутовими справами, проблемами мого тіла. А Господь приготовив вже е, вечерю, тайну вечерю для нас. Він жде нас. Він хоче, щоб ми були учасниками цієї тайної вечері і сопричасниками її. Але ми нехтуємо цим. Ми кажемо, ні, Господи, завжди, підожди, я сьогодні не готовий, я сьогодні собі спланував так час, а ти мене кличеш до себе, ну, другим разом я прийду. Не задумайся на те, чи буде другий раз. Взагалі. А тим більше, що як ми відносимося часто критично, а що я там піду до церкви, що я там лишив і що я там забув. Ну так, коли ми е, сприймаємо е, релігію обрядово, от виконання обряду, там Різдво, Пасха, храмове, храмове свято і так далі. Оце для нас основне, бо тому що там ми готуємося до цього матеріально. А от ми готуємося, готуємо стіл, готуємо свій костюм, одіж, ми хочемо показати себе на очах інших і так далі. Але глибина, глибина духовна, от як наскільки ми сприймаємо це свято. Чи воно проходить через тільки через е, <clears throat> наш мозок і чи через, приходить через наше серце, де ми зустрічаємося з Богом. От дійсно усвідомлено зустрічаємося з тою подією, яка відбулася в часі, яка відбувається на шпальтах нашої душі, не тільки е, на протязі там року чи з року в рік, а, а, на, а напевно і кожну хвилину. Бо втілення Сина Божого, його прихід на цю землю не прийшов просто для того, щоб відбувся не просто для того, щоб показати, от відбулася така подія. Він прийшов до кожного із нас і приходить до кожного із нас. Він стоїть біля серця кожного і стукає: відчини те серце, я хочу бути в твоєму серці. Я хочу, щоб воно стало моєю домівкою. А ми закриваємо. І, і наскільки е, грубо закриваємо, не розуміючи, що ми закриваємо свій шлях до вічності в такий спосіб в єднанні з Христом. Знаєте, от я привів е, Слова із цього роману, цього письменника, дуже глибокого релігійного філософа, от який е, старається показати людині е, зміст її життя е, на рівні її побутових е, таких сприйнять і е, себе, і всього навколишнього світу. Це <clears throat> письменник, який відкриває для нас е, е, зміст нашої духовності. Оцей зміст е, треба е, спізнати, засвоїти і не тільки, а задіяти у процес свій. Без духовності немає особистості. І коли дивитися на нас і на спосіб життя, ви знаєте, ми опинилися на рівні споживачів. І це дуже небезпечно для людської цивілізації взагалі, не тільки для окремо взятого народу. Тому що втрачається саме, як сказати, відчуття тої духовної потреби, духовного хліба. Людина сповзає до низів свого біологічного начала. І це найбільша проблема. Ви подивіться на стару Європу, де дійсно храми закриваються, перетворюються на побутові приміщення. Розумієте, от ми кажемо, Перша світова війна, там, Друга світова війна. А Перша світова війна якраз і похоронила стару Європу з її старою культурою, от цим, тою великою духовністю. А Друга світова війна тим більше випрацювала е, страшний феномен, де е, відбувається деградація духовності. Я думаю, що кожен із вас дивився фільм, ну, хто дивився, хто не дивився, «Зустріч на Ельбі». Тому я думаю, що подивившись цей фільм, ви просто емоційно сприйняли ті події, які мали місце там в воєнному сорок п'ятому році. Але там є особливий фрагмент, Зустрічається американець з радянський, американський солдат з радянським солдатом, і американець каже, от е, є така сила, яка якій підчиняється все. Витягує долар, от каже, оця сила, якій підчиняється, підчиняється і підчиниться все. Радянський солдат, якби відповідь йому каже, от є, а в нас є така сила, яка проти, буде протистояти цьому, це наша радянська влада. Але, як бачите, час показав інше, що все ж таки мане-мане і суєта, і стремління до влади, вони перемогли радянську владу, і все ж таки і далі просувається по глуб цивілізації не географічно, а в духовному плані, і перемагає все ж таки оці мани, витісняючи духовність. Оце саме найбільш трагічніше зараз в теперішній історії людини на землі. Що, кому поклоняється людина? Яка цінність оцінюється нею саме найважливішою? Коли ми говорили, що сто років тому це була честь, віра, і от я приведу вам приклад, вже не сам з книжки, не з фільму, а з свого бачення. От, будучи парохом в Делятині, я обслуговував і Микуличин, і прилеглі ті села, замінюючи хворого священника. І будучи на, поф... на похороні в Татарові, я відкрив Євангеліє, де на задній сторінці було написано: відрікаються від п'ятики, відрікає і фамілії. Одна на рік, друга на півтора року, там третя на все життя. От якою була, повинна була бути віра цих людей, які, попавши в залежність горілки, знайшли в собі силу волі, і ця сила волі була підкріплена їхньою вірою, що вони поставили свої руки на це Євангеліє, присягаючись не пити до кінця своїх днів. Коли ви знаєте, що залежність надзвичайно сильна і не так просто її позбутися, навіть при допомозі лікарства і сучасних методів. Але це була сила віри.
Якою повинна сьогодні володіти людина або кожен із нас, щоб з споживача, споглядача перетворитися на, твор... на творчу субстанцію або співпрацюючу з Творцем? Якою повинна бути сьогодні віра? Коли спокус і, і дуже надзвичайно багато. І вони так входять в наше життя, в наш ритм життя, що ми не заміщуємо цього. Здавалось би, скільки є побутових речей, які сьогодні полегшують наше життя. Ми кажемо телевізор, комп'ютер і так далі. Так, ми можемо сидіти біля екрана, не подорожуючи по планеті, бачити всі її, всю її красоту і так далі. Інформаційне поле сьогодні обширне. Те ж саме комп'ютер, ми можемо спілкуватися з собі подібними, які знаходяться десь там за тисячі кілометрів, бачачи їх візуально, сприймаючи їх і так далі, тому подібне. Прекрасна річ. Але наскільки ця річ перетворена людиною в небезпечну для себе? Хто перетворив її? Тварина? Ні. Рослина? Ні. Людина. Чому? Постає питання. Теж постає питання. Напевно, тому, що часто неосмислене бажання, неконтрольоване бажання приводить до е, цього результату. Це, перш за все, втрата самоконтролю, втрата оцього, е, такого, тої, тої підоснови духовності. Що мені корисно, а що мене цікавить. А я вже не питаюся, наскільки воно небезпечне те, що мене цікавить. Я просто хочу. А чому я не можу? Хто мені може заборонити? А які результати? А що, що, що обходить когось? Розумієте? От, оце е, егоїстичне таке бачення е, своїх потреб і е, невміння зупинитися перед тим, що я повинен творити для того, щоб принести користь. І тоді втрачається оця потреба спілкування е, з Богом. Е, от тоді ми говоримо, а що е, заплатили Христу, а для чого мені е, храм, а для чого мені молитва, для чого мені літургія, а при чому тут Бог? Одні кажуть, що його немає, а другі кажуть, що є. Ну, я його не бачу. А може, мені якраз добре жити без нього.
Але фініш який? Оцінка в цьому фінішу. Чи ми прийдемо, я вже вдруге повторяюся, до тої вічної батьківщини і станемо її громадянами? Чи навпаки, нам буде відмовлено, і нам скажуть, ні, у вас все не в порядку з документами. Ви не можете це осягнути. Ви не туди йшли. От куди ви йшли, йдіть туди, куди ви стремилися. Там, де плач і скрегіт зубов. Та де тьма кромішня. Тобто ми втратили свою весільну одіж, яку нам господар, а <clears throat> в таких ситуаціях, коли господар закликав, запрошував цар всіх е, і вся на гостину, ці люди, приходячи, вони е, готувалися до цього, їм видавали одіж е, святкову, і щоб вони е, в, свої, в цій одежі е, були за столом разом з царем. Чому саме цей один відмовився від цієї одежі, знехтував цією одежею? Євангеліст і Хри... сам, не верніше, сам Господь не вказує на це. Він лише тільки вказує на те, чому, чому саме господар звернувся до тих, щоб запросити їх, які на роздоріжжях, на вулицях, тобто ті, які зайняті своєю справою, щоб наповнити їх свої, ними свій дім. Але догадатися не важко. Значить, тут же знову серед цих гостей появляється той, хто нехтує. Запрош, так, він прийшов, але він нехтує тим, щоб одітися в ту одіж, яка би дала можливість йому бути пристойним серед зібрання. Він знову відділяється. І за те, що він нехтує цим, його і е, чекала, чекав такий присуд. От так же само, як і ми нехтуємо цією одежею, одежею своєї душі. Я одітий, я при галстуці, в прекрасному костюмі, е, прекрасне плаття на мені і так далі, і тому подібне. Це моє тіло. А інтересно, в якій одежі моя душа? Що я припрацював для своєї душі? Ось стоїть питання так. І через духовність свою, поняття духовності, поняття душі, духовного виміру, душе, в якому душа якраз стоїть в центрі цього бачення.
Тому, дорогі браті і сестри, для нас це надзвичайно важливе питання. Хто ми? Вибрані чи звані? Ми всі звані, бо ми всі хрестилися у Христа. Але чи ми всі пішли за Христом? Чи наша ж дорога якраз пролягла з дорогою Христа? Чи Його Євангеліє стало основним законом, через який ми реалізуємо себе як послідовники Христа? Чи ми скільки стали обрядовими? Наскільки, що от ми вміємо святкувати свято і перетворимо це свято для свята свого тіла, а не для свята душі своєї. Душа християнка по природі, вона сама стремиться постійно бути в спілкуванні з Творцем. А от на перешкоді якраз її ми витворюємо все те, що є, ставимо на перше місце, те, що повинно стояти десь там, на енних місцях. І хліб, і до хліба. А коли ми не ставимо на перше місце, звичайно, що мане, мане стоять на першому місці. А там, де мане, мане, там правди ніколи не було, не є. І напевно, що і не буде. Тому для душі своєї працюємо кожен на духовній ниві. Вміймо зрозуміти себе, вміймо відчути потребу душі своєї і знайти час, можливість єднатися з Творцем. Так, і через храмову молитву, і через домашню молитву, і через вміння святкувати День Господній в тому розумінні, в якому нас вчить Святе Письмо. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!